І от прийшли до нього, несучи розслабленого, несли його четверо, а що із за народу не могли донести до нього, розкрили стелю над місцем, де він був, і отвором спустили ліжко, на якому лежав розслаблений. Ісус, узрівши їхню віру, до розслабленого і каже: Сину, відпускаються тобі твої гріхи. Євангеліє від Марка 2:1. Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Цю другу неділю посту Іван розповідає нам історію про оздоровлення розслабленого і про віру, і про дружбу. Ісус Христос знаходиться в домі і четверо друзів одного розслабленого, паралізованого товариша. Знаходять силу, відвагу і мужність, щоб залишити всі свої справи, роботу, бізнес, так, родину, сім'ю, а взяти його і принести до Ісуса Христа. Ісус Христос, побачивши їхню віру, оздоровив і зцілив розслаблено. Виявляється, що віру можна бачити. Ісус побачив віру тих чотирьох. І на основі цієї віри. Робить це оздоровлення і чудо, і піднімає цього розслабленого. Отже, бачимо, яка є сила велика віри. Дуже цікавий другий факт, що цей розслаблений, паралізований чоловік мав четверо друзів. Адже це не так просто в сьогоднішній час мати хоча б одного вірного друга товариша, а він мав аж четверо. Але задаємо собі питання, чи ми маємо четверо друзів. Або інше питання, можливо, ми є одним з чотирьох друзів для когось, кого ми несемо до Ісуса Христа в своєму житті, хоча б на рівні родини, сім'ї, друзів, знайомих, на рівні парафії. Кого ми несемо, приносимо до Ісуса Христа в наших молитвах, проханнях, турботах? Адже бачимо, що Ісус Христос вживає Слово Сину до розслабленого. прощається тобі твої гріхи. То саме слово Сину, яке батько каже блудному синові чи старшому сину. Отже, Ісус Христос говорить, звертається до нас як син, як дочка, каже: вставай, сину, вставай, дочко. І повертайся додому. Додому мається на увазі додому Отця, стань на ту дорогу, яка веде тебе додому Отця Небесного. Бо тебе вже давно там зачекали, заскучили за тобою. Отець Небесний давно вже чекає, коли ти встанеш і повернешся. Тож, дорогі брати і сестри, слова встань, візьми ліжко і йди, стосується також і кожного з нас, мене і тебе сьогодні, тому що ми маємо також паралізовану нашу віру, пам'ять, розум, волю. Інколи силу робити добро, силу вибирати добро. Нехай цей піст буде тим сприятливим часом. Де ми будемо вставати, брати своє ліжко і йти дорогою, яка веде до Отця Небесного. І цю силу благодай дає Ісус Христос. Ісус хоче відпустити, простити Тобі Твої гріхи, і Він чекає тебе, сповідальність. Прийдімо в цей піст і почуємо ті слова, Сину, дочку, Твої гріхи відпущені. Молімся разом, щоб Господь через віру, дар віри, оздоровив і зцілив також наше розслаблене серце і наших друзів знайомих. Отче наш, що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу. Але визволи нас від лукавого. Амінь. Благословення Всемутнього Бога, Отця, Духа Святого, через дар віри зійде на вас на оздоровлення, зцілення, звільнена в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.